О, мої козульки. А ну, кориця! Битися не можна. Іди, йди, зіруню, пий. Моя, ти хоч водички. Це моя стюардеса, так? Крикулеса. О, чого ти кричиш, га? Що тобі вредить? Що мандаринка, колобинка? А ні, ні, туди не можна, подружки. Ні, ні, зерна не можна, ні. Це дульки со смаком вам. Угу. О, ось так. Наталка гусей жене. Ай, ви, дуняшки мої. Що? Вреднюняшки мої. Ай, ви, ти моє ручне создання. Я тебе люблю, ну ти така дурна. Чого ж ти кричиш за тим козеням, а? От скажи мені. Чого? Ага. Що, зірушечка моя, мазюшечка? М? Мазюльки мої. Де мої тітюльки? Де? Анцьте, Насько підняла. <laughs> Мазунята мої. Ладно, йду я працювати, але треба мені світло включити. Бо в мене роботи в хліві не початий край. Де вони, Наталю? Сюди ой, їх до гори нажени. Ой, мені треба тут повичищати, зробити пуття і сюди перегнати своїх шушварків малих. Так, щось таке то. Так,
Це бляха корисна.
мої забіяки.
І працює півоку.
В них стрес. Їх перенесли в друге приміщення, оці півняри які. Не лякай, не лякай їх до решти, доцю.
Ну ладно.
Не лякай.
Я хотіла їх трошки розтолосити. Вони тяжкі голубчики.
Не файненькі гахламони. Там ми їм піску поставили. Схочуть будуть їсти. Зараз поставлю воду.
Та ні, десь дивись.
Ось. Зараз ще тут треба попід низ положити, щоб вони не пролізали, бо ті менші будуть вилізати.
Може, соломи?
Вони солому що до себе не витягнуть?
То вони ще маленькі стільки витягнуть.
Угу.
Там є радужне таке гарне.
Ну, зайди їх вигонь звідти з того кутка. Тільки ту клітку закрий. Ні-ні, відкрий клітку. Вона ж не застібнена, бо ж мені зараз їсти ще треба ставити.
То передасиш мені, я поставлю. Привет, пернаті.
Не так, звід цього заходь і від, відпихай їх.
Я хочу показати спочатку. Оцей голубчик мене кусав.
Він весь час кусає. Тікай, не мни їх. Звід цього вигонь їх з-під стіни наоборот від земної.
Ні. <laughs> Тікайте від мене, вам ж страшно.
Ось такі їм. Вони двадцять восьмого числа, ще два дні і буде місяць. Ось тим ахламонам. Ті є меншечкі, а ті є більшечкі. Ну нічого.
Ха-ха, <laughs> які вони маленькі. А я пивень, я всіх кусаю, я альфа.
Е, тут є рижий голошиї такий. Ні, от його сірий, о.
Оцей тяжкий.
Ну, це інакше. Це не голоший. Це теж півнисько.
А ти що, буба? <laughs>
Слон і моська.
Ну біжи, біжи, бо так царапає боляче, капець. І вся грязна ще через них. А це наші півень. Такий, як наші півень. Пум-пум.
Це від Міші. Від Маші тут тільки пару штук, вони дуже відрізняються. Все, виходь звідти, дамо їм їсти.
Та вони такі ручку цей, щоб забрати її.
Так. Ось так все.
Їм не буде холодно, в клітці так холодно.
Вони вже трошки втишуються, бачите, пісок пішли дзьобати. О, ще треба в чомусь їм поставити, придумати, е, круп нависівати.
Кру?
Угу.
Та в переміжку з цим.
Е, піди в ганку і візьми мені того. Сито там в мисці стоїть те, залізне таке.
А, добре.
Біжи мені винеси, я зараз нависіваю. І може й так, що, але ні, окроме доміше.
Може, вона просто впляла.
Хай буде, не руш, подивимося. О, тут їм патики ті оставила, схочуть будуть на патиках спати, схочуть будуть так собі джолобатися. Зараз вони трошки окліматизуються, просто їм страх зробили, бо стали їх лапати. А, ще в там ту клітку треба підложити, бачиш, забулася, зараз ще туди підложимо. Бачите, вже пішли їсти. Зараз вони, мої ахламони. Вони досить же гарні курчатка їм. двадцять восьмого числа буде місяць. Тим моїм курятам. О. Корм вони їдять добре. Ось там ті вони в куточок затиснулися, обоє сидять, бояться. Нічого, день-два привикнете. Все буде добре. Це мої козульки. <coughs> Моя коричка, мазуничка одихає.
Мені треба гуси піти за ними.
Заганяй їх на подвір'я, бо йдемо вже до хати.
Є!
Так, мені ще треба одну поліняку, щоб заложити оту того. Бо будуть вони мені вилізати, ті мої шушварки курачі. О, бачите де? О, щоб вони не вилізали. Ось так. Що, кориця? Що, зіронька? А? Дівчатка трошки подихали, походили по дворі, поки Люба роботу робила, так, мої дівчульки. Ай, ви мої мазульки. Що, крикуля, будеш кричати, що я піду з хліва, га? Ну, сказилася без мене, і тільки я піду кричити, як бешена. Я в хліві тишина. Сиди коло неї, джолобайся з нею, бався. Ди її сто п'ятдесят раз, вона з радістю тебе буде лизати, буде довольна. Знайшла собі козеня з мене. І що ти їй маєш казати? Так, коричка, лежи, лежи, малишка, лежи. Ти лежи, хороша моя. О, ось так. Ага. О. Ага, бачите, бачите, як дерти хоче, бачите? От як добре, що та сітка є така зверху. Нема як видерти того корму. О. Все, вже вночі будете спати, а вдень тільки жувати. І усьо. Лампи вже їм чіпляти не буду, вони вже не маленькі, в хліві тепло. Так що хай собі сидять. Все, добренько. Всім гарного дня,
Гарних днів.
мирного неба, міцного здоров'я. А ми будемо йти далі до роботи.
То у курчатки стрес.
Ну, у них всіх стрес. Як тоді був стрес, як ми їх тільки в буду винесли,
Нічого, привикнуть. І вже ж тут краще буде.
та тут більше місця, вони вже мають де подітися, бо там вже...
Літати будуть.
Га?
Літати будуть.
Літають. Є де гонити. Все. Всім пока. Гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою.